Володар кілець жив в Україні. Уявіть, що Володар кілець не лише вигадка, а частина нашої історії. Давня Україна – земля, де з'явився хранитель кільця, який захищав світ від зла. Його героїзм живив надію, поки темрява не почала прокрадатися в нашу реальність. Час змінив усе. Ті, хто жадав домінування, тепер полюють на кільце. Їхня мета – скорити сильних і правити легендарним королівством хаоса. Історія наповнюється інтригами, протистоянням і битвою світла проти темряви. Коли надія згасає, світ потребує героя, щоб зупинити сили зла. Чи здатен хранитель кільця відродитися, щоб продовжити бій? Чи зможе Україна стати ареною для відновлення справедливості? Відповіді в цій захоплюючій історії. Чи готові ви дізнатися, як історія і фантазія переплітаються в таємничому танці? Відкрийте новий погляд на боротьбу героя за свободу. Поділіться цим відео, обговоріть з друзями і разом зануртесь у світ, де Україна стає частиною великого міфу.